Всесвітня організація World Central Kitchen, яка працювала в прошлому році у нас, у 2024 році, надавала харчові набори і овочі, і продукти харчування у прикордонних старостинських округах. І ми домовилися і підписали меморандум з World Central Kitchen на 2025 рік. А він включає в себе надання допомоги щомісячно на домогосподарства харчові набори і раз в 2 місяці це овочеві набори. Ну, це гарні овочеві набори, і картопля, і морква, і червоний буряк, там, і часник, і цибуля. На сьогодні цей проект охоплює Калиновецький старостинський округ, Світличненський, Одноробівський, Івашківський, Олександрівський і Писарівський в частині прикордоння Морозова долина, Гур'їв і Леміщина. Ну, для нас це дуже важливо, щоб якраз прикордоння надавати там продукти харчування. Окрім цього, у зв'язку з тим, що ви знаєте і бачили про те, що 100% життя не сама організація як фундатор надання допомоги, технічно перевізка, роздача, там підготовка списків разом з старостинськими округами і вуличними комітетами. А якщо раніше в прошлому році була домовленість, підписаний меморандум, що кожна людина, яка тут знаходиться, отримує харчову допомогу раз в місяць, то в цьому році, в зв'язку з тим, що вони визначили категорії, 7 категорій, які отримують таку допомогу, то багато у нас хто не отримує такої допомоги, на жаль, не входить в ці категорії. Тому ми звернулися до World Central Kitchen і в прошлому місяці, а Золочів, який потерпає постійно під обстрілами, отримало 1300 наборів, знову ж таки, один набор на домогосподарство одноразово. Але я буду просити, буде у нас ще зустріч, буду просити, щоб таку позитивну практику і надалі впроваджувати в селищі Золочів. Дуже гарний проект, вони працюють, я знаю, що практично у багатьох селищних радах, міських радах, а особливо те, що наша Землячка з вами очолює цей проект. Ну, це дуже здорово. Я розумію, що диференційності не може бути між нами або дергачами іншим, але знаєте, от людський фактор, він також грає певну роль в цій спільній роботі. Тому я дуже задоволений такою роботою. Я знаю, що наші мешканці, особливо прикордоння, вони будуть з харчовими наборами і отримувати набори за допомогою, знову ж таки, наших старост, а також тих, хто надає допомогу транспортом. Наші сільхозвиробники надають допомогу транспортом, підвозять, розгрузка. Це процес, це процес. А самі розумієте, коли там в тих Івашках, і в Одноробівці, Олександровці постійні обстріли, от практично щоденно, то це теж є елементи ризику в зв'язку з небезпечною ситуацією. Все може бути. Ми ж мали такі вже приклади, коли і староста попадала, і Міхрабов, і Пуніна під удари, і Поддубна, який влетіло в будинок 9 дронів одночасно, практично за півгодини. Самі розумієте. Тому головне також питання – це надання допомоги. І друге питання – це безпекова ситуація. І всі ці речі потрібно робити так, щоб, не дай Бог, не постраждали і наші співробітники, і вуличні комітети, і волонтери, і місцеві, і автомобілі, і головне люди також.
World Kitchen з перших днів війни ми отримували не тільки овочні набори і продуктові, також привозили нам готові продукти і харчування. Та ж у 22-му році World Kitchen нам допомагав, привозили, літом привозили і котлети, і каші, і так далі. З цього і почало. На сьогоднішній день, я так думаю, що для нашего населения, тех, которые остались, достаточно хороший набор продуктов и овощной. В цьому році вообще у нас урожаю не было, и это хорошая велика допомога, да.
Угу. Велика допомога. А скільки у вас людей залишилось в Олександрівському окрузі?
500 домогосподарств, а людей біля 900 чоловік.
Угу.
Одноробівський старостинський округ отримує вже неодноразово допомогу і не тільки продовольчу, ну, продуктову і овочеву, а нам навіть і насіння нам в тому році давали. Тому наші жителі вже в цьому році замовили, як такий, попросили спитати у наших благодійників, чи в цьому році вони нас підтримають.
Угу.
І благодійники сказали вже підготувати списки, і ми очікуємо ще й насіння городини.
Скільки в Старостинському окрузі залишилось людей?
Зараз, ну, десь 400 там чоловік, ну, грубо говоря, тому що люди мігрують, є, які трошки повертаються додому, є, які виїжджають, побудуть, але сказали, ми весною приїдемо, будемо городи сажати.
Угу. Як у вас зараз там обстановка останні дні?
Ну, зараз якби трошки, може, що ще й погода сприяє, хмарна погода, тож і в самій Одноробівці ми дрони чуємо, і вони у нас падають, можна так сказати. А так взагалі казачки наші, нещодавно також було у людей в двір дрони прилетіли.
Угу.
В принципі, інші села, все це чуємо, але більш-менш ситуація, боюсь, що так сказати, да, краще не треба.
Краще не треба. Ну, але ця допомога важлива, так?
Звичайно, для наших людей важливо, тому що в нас магазини, ну, в селах, в нас же сел зараз там, де, ну, постійно проживають люди, 13, бо в нас в двох селах людей вже немає.
Угу.
І, в принципі, в основному немає і магазинів. А так як людям добиратися, бабушка, дідушка, вони, ну як, якщо привозяться в магазини продукти, в Одноробівці працює, в Петрівці, вони по декілька годин відкриваються, і ми так з підприємцями якби, ну, бачимо, що люди приходять, хочуть там рибки купити, щось отаке, ну, смачненько, да, щоб і до чаю щось привезти, чаї.
Угу. Угу. Смачненько.
А плюс крупи, макарони, таке овочі вони отримують уже з цієї допомоги.
Вже 2 роки ми працюємо з благодійною організацією World Kitchen. Це дуже така хороша організація, вони порядні люди, завжди вчасно привозять нам оці продуктові. Зараз раніше продуктові, зараз вони почали і овочеві набори нам возити. Так що люди у нас довольні, дуже вдячні ми цій організації. Ми подали списочок, вони по списку.
Багато людей у вас по списку вийшло.
У нас зараз по Старостинському 280 чоловік.
Угу. І всі отримають.
І всі отримують. Да. Так що це нам дуже велика допомога на село, тому що зараз по цим часам і картоплі немає, і цибулі, засуха, яка багато ж земель з цією війною не обробляються, тому що там йдуть воєнні дії.
Угу.
Так що нам оці овочеві людям дуже-дуже велика допомога. Ми їм дуже щиро вдячні.
На протязі вже більше року йде допомога мешканцям Світличненського старостинського округу.
Скільки у вас в Старостинському окрузі людей залишилось?
Де всього десь 240 людей.
І ця допомога?
Це Світличне, Макарова, Турова, Снігівка, Константинівка і Дуванка.
Угу.
Дуже мало, ну, мало залишилось.
Мало людей, але вони отримують допомогу, так?
Отримують, да, один пакет на домогосподарство, якщо ну, це прийнято їхнє рішення, якщо до трьох людей в родині, то один пакет, а якщо більше трьох чоловік, то два пакети. Люди задоволені, тому що не залишають їх на самоті, на цей скрутний час допомагають.
А як ви розвозите допомогу? Ви везете допомогу чи?
Зараз ми привозимо допомогу в село, там вигружаємо, і потім я в два села, де менше мешканців, і Константиновка, Сніги розвожу. По можливості буває, що вожу в Турово, а з Макарова приїжджають саме люди, забирають на організовано одним транспортом, одним машиною, і ті пакети забирають.